Доброго дня, здравствуйте. Зараз я покажу, зніму точніше серію відео, як працюють ті чи інші бізнес-процеси, які я вам налаштував. Почнемо ми з бізнес-процесу новий лід звернення. Тобто ось така в нього конструкція. Про конструкцію у наступній частині е, окремо. Тепер е, зараз покажу, як це працює. Тобто ми можемо створити бізнес-процес безпосередньо у системі. Для цього ми його запускаємо. Нам необхідно тут відповідним чином вказати безпосередньо сам бізнес-процес і відповідно тут внести назву, наприклад. Ну, тобто це якщо ми робимо руками. Тестовий, тестовий процес звертання. Звертання. Це тестова задача для того, задача для того, щоб, щоб показати роботу, роботу співробітника. Співробітника. Якщо у нас є вже клієнт, то ми можемо тут обрати. Ну, наприклад, це буде тестовий, тестовий клієнт. Я, ось він вже є якийсь там. Тобто ми обираємо і виставляємо цю задачу. Тобто сохранить і закрити. Безпосередньо після цього у нас задача з'являється у системі. Краще треба оновити екран. Ось вона, ця задача. У нас вже є назва безпосередньо у статусі нове звернення. Відповідним чином вона виникає. Якщо вам треба трошки підкоригувати форму для ручного виставляння задачі, задач, то ось тут ми можемо це зробити. Це конструктор форми добавлення. І ось заходите сюди, там вже трошки підправите. Тепер заходимо до самої задачі. Що ми бачимо? Що у нас є дві кнопки зараз в роботі і запросити Viber, Telegram. Якщо у вас підключен або Viber, або Telegram, або ес ем ес, краще ес ем ес відповідним чином, і щоб у вас був Viber аккаунт та Telegram-бот. В такому разі ми саме на них надсилаємо через ес ем ес або через email листа повідомлення з інформацією, з посиланням на цих ботів.
Це автоматична дія. Якщо нам необхідно дозаповнити картку, ось, наприклад, ми взяли, отримали точніше запит, і тепер нам необхідно з цією людиною почати спілкуватися. Тобто таким чином ми бачимо, що у нас є телефон, ми можемо зателефонувати. Це можна зробити безпосередньо із задачі або, або із картки. Якщо у нас підключена знову ж таки ей пі ай телефонія, або беремо телефон і дзвонимо традиційними способами, методами. Після того, як ми передзвонили, ну, чуємо, що, наприклад, це е, чоловік, е, там задаємо якісь додаткові питання, відповідно, е, них заповнюємо ті чи інші поля, тобто е, чим займається, там, наприклад, условия оплати, які він е, готов від нас отримувати, це все, всі дані у нас можуть з'явитися в картці. Зараз в картці у вас ці поля додаткові не виведені, щоб було зрозуміло. Ну і забираєте відповідно у роботі після того, як, як поговорили, до чого домовились. Наприклад, або коли ви взяли в роботу, подзвонили, тобто ось безпосередньо тут є якась інформація, і ви вже саме на цьому статусі робите дзвінок. Зробили дзвінок, тобто знову ж таки необхідно, щоб була підключена ай пі-телефонія будь-яка. В цьому випадку саме можна буде дзвонити, робити click-to-call із процесу. Наприклад, ви не додзвонилися. В такому випадку ви просто перемикаєте на цей етап. Там через деякий час задача перемикається знов у статус, коли вам необхідно подзвонити, ось, і ви знову ж таки телефонуєте. Якщо ви тричі не додзвонилися, то відповідним чином цей контакт буде додано автоматично вже до відповідної групи контактів, які, яку ми можемо створити у бізнес-процесі, відповідно доналаштувати трошки бізнес-процес цей. Якщо ви при першому дзвінку вже вийшли на О П Р, тобто це особа, яка приймає рішення, то ви відповідним чином там переходите на цей етап. Ну і фіксуєте, про що ви домовились. Або коли ви вийшли перший раз, наприклад, на секретаря, зрозуміли, що вам необхідно роби-, розмовляти з О П Р, знову ж таки, ви перемикаєте саме на цей етап. І плануєте свій дзвінок вже безпосередньо тій людині, з якою вам необхідно спілкуватися для того, щоб отримати необхідне вам рішення. Ось, це може бути або той же самий секретар, тобто він може бути особою, яка приймає рішення, це може бути інша людина, і в, в такому випадку, з моєї точки зору, краще тут клієнта процесу змінити. Тобто ось в такому випадку ми тут клієнта змінимо. Далі що? Ну, тобто зателефонували, наприклад, ну, запланували відповідно. Після того, знову ж таки, через деякий час зателефонували. І вже після цього, наприклад, отримали або відмову, наприклад, або розумієте, що все добре, ну, оскільки це, наприклад, компанія, з якою ви далі будете відпрацьовувати, ви можете перейти на етап «Готуємо ка пе». До речі, тут можливо, що необхідно буде додати деякі зв'язки додаткові з тих чи інших полів, але це трошки, але це у другому відео буде. Далі що? Якщо ми готуємо ка пе, наприклад, нам необхідно це, то відповідно запускається наступна задача безпосередньо для підготовки комерційної пропозиції. Тобто у нас є батьківська задача зі зверненням і підзадача саме на оформлення комерційної пропозиції. Саме тут ми можемо, наприклад, внести там деякі товари, які нам необхідно запропонувати. Ну, звісно, що беремо у роботу. Далі про це буде більш конкретно сказано. Але з нашої, з нашої задачі, ось ця задача вже все, вона закрита. Тобто є декілька точок виходу, відповідно, ви ж бачили там на першій схемі, і самі у другому відео я це покажу, згідно з якими ми можемо вийти з цього звернення тим чи іншим, в ту чи іншу точку. Тобто, з вашої сторони протестувати, задати там для себе питання, чи підходить, чи ні. І вже згідно з тими питаннями, які ви, які у вас виникнуть, ви далі зможете або мені сказати, що ось тут підправ, або власноруч щось виправити. На зв'язку, далі буде.